Всім доброго дня! В цьому відео ми поговоримо про додавання елементів карти, які належать до фреймів даних в середовищі програми ArcMap. Загалом призначенням будь-якої карти є передача інформації про географічні об'єкти. Додавання певних графічних об'єктів чи тексту до компонування нашої карти часто поліпшує уявлення і покращує інформативність самої карти. Користувач може додати фрагменти тексту чи графіку, щоб підкреслити визначені об'єкти. Наприклад, окреслити досліджувану територію, підписати назви вулиць в місті тощо. Додавання елементів компонування карти відбувається за допомогою меню «Вставка» або Insert. Власне, серед елементів, які можна ставити в макет компонування карти, є такі: фрейм даних або Data Frame. Його використовують для додавання кількох карт на наш віртуальний листок А4, чи коли нам потрібно зробити карту врізку. Ну, наприклад, ми картографуємо територію Сполучених Штатів Америки, і нам додатковими фреймами даних треба зобразити Гавайські острови і Аляску. Наступна команда Title або назва карти. За допомогою цієї команди можна ставити назву нашої карти. Команда Text – це є додавання звичайного тексту. Ну, наприклад, іменований масштаб, вихідні дані, таблиці чи якісь інші пояснення, які доповнюють вміст нашої карти. Динамічний текст. Як бачите, він має ще своє підменю. І його використовують для автоматизації процесу вставлення та зміни таких даних, як дата створення макету, автор, система координат тощо. Рамка карти або Neatline. Команда встановлює рамку карти на основі параметрів, які можна вибрати в окремому меню. Умовні позначення або легенда. За допомогою цієї команди можна налаштувати вигляд умовних позначень та їхні параметри. Легенда карти є головним елементом компонування карти. Основні умови розміщення легенди карти – це є зручність її читання, чіткий зв'язок з картографічним зображенням.
Далі це є відокремлення легенди та її частин від додаткового вмісту карти. Ну, наприклад, окремо її треба розміщувати від карт врізок, діаграм, графіків тощо. І компактність розташування. Власне, дотримання перших двох умов. Нагадаю, що це є зручність читання і відділення легенди карти від додаткового вмісту карти. Власне, дотримання цих умов забезпечують різні дизайнерські прийоми. Ну, наприклад, можна обмежити рамкою контур країни і легенди. Ми можемо виділити легенду серед інших додаткових елементів карти рамкою з подвійними лініями. Компактність розташування легенди пов'язана з її загальним <clears throat> графічним виглядом, який може залежати від типу карти, складності карти, складності тематичного наповнення тощо. За наявності в проєкті великої кількості додаткового вмісту, ну, наприклад, карти врізки, діаграми, профілі тощо, важливо, щоб легенда основної карти чітко виділялася і не була відірвана від картографічного зображення. Паралельно ми ще можемо додати стрілку півночі, шкалу масштабу, текстовий масштаб, малюнок. <clears throat> Команда малюнок дає змогу додати до макета зображення у різних форматах. Це ArcMap одинаково <clears throat> підтримує як растрові, так і векторні формати. За допомогою команди Object можна додати елемент з іншого програмного забезпечення. Крім згаданих мною елементів, до макета карти можна також додати сітку координат, як географічних, так і прямокутних, індексну сітку, фрагмент атрибутивної таблиці, графіки, діаграми, звіти, які створені за допомогою відповідних інструментів в ArcMap. Загалом ArcMap має набір інструментів для роботи з графікою та графічним текстом. Ці інструменти розташовані на панелі інструментів малювання або Drawing. Ось в мене ця панель малювання. Їх можна використати для створення і редагування графіки. Клікнувши відповідний інструмент, ми можемо намалювати, наприклад, квадрат, полігон, лінію, коло, еліпс або змінити вже намальовані елементи.
Крім того, ми можемо, наприклад, конвертувати легенду у графіку. Така дія нам значно спростить редагування властивостей і розміщення окремих рядків легенди. Користувач має змогу розподіляти, вирівнювати графічні елементи або, наприклад, розміщувати графічні елементи над чи під іншими графічними елементами на сторінці. З випадного переліку на <clears throat> панелі інструментів малювання можна обрати тип графічного об'єкта і різновид текстового елементу. Ну, відповідно, якщо ми два рази натиснемо на вже створений графічний або текстовий елемент, відкриється вікно його властивостей. І ми можемо налаштувати його зовнішній вигляд, можемо поредагувати текст тощо. Коли ми натискаємо на графічний елемент правою клавішею миші, у нас відкривається випадне меню, де доступні базові елементи роботи з графічними елементами. Ну, наприклад, копіювання, групування, визначення порядку, вирівнювання тощо. Графіку ми можемо розмістити у вигляді компонування разом з графічними елементами. Це може бути масштабна лінійка, стрілка півночі тощо. Наприклад, створені нами точки, лінії, кола, полігони чи прямокутники входять до переліку графічних форм, які можна використовувати для виділення об'єктів та створення картографічних елементів в компонуванні карти. Ну, нагадаю, це не є самостійний shape-файл. Це є додаткова графіка, яка спрощує нам або кінцевому користувачеві сприйняття карти. Після того, як ми додали до карти графічний елемент, ми його можемо переміщувати, змінювати колір, розмір або вирівнювати відносно інших графічних елементів, які додано до компонування карти. Графічний елемент, як частину компонування карти, варто додавати у вигляді компонування, тобто у режимі Layout View. Тобто в такому режимі зараз відображено мої дані. Якщо потрібно, щоб графічні елементи відображалися разом з даними, їх можна додавати у режимі вигляд даних, тобто Data View. Додатково до цього є ще окрема панель графіка, яка містить низку елементів, які необхідні нам для налаштування графічних елементів. Наприклад, ми можемо їх групувати, вирівнювати, визначати порядок тощо. Ну і от викликається вона ось таким чином. Ну, наразі в мене графіки немає. Давайте я її десь От сюди. Поставлю, наразі в мене графіки немає, тому, відповідно, ця панель є сірою. Відповідно, елементи карти під час додавання на карту не завжди відображаються в необхідному для користувача розмірі. І величину цих елементів можна змінювати, вибираючи їх, переміщуючи вказівники вибору. Переміщення вказівників вибору в бік від елемента збільшує його, а в бік елемента навпаки зменшує. Ну, на цьому така, скажімо, вступна теоретична частина завершена. Далі ми будемо в наступних відео розглядати, як це зреалізувати практично. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.